Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, третє червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні підйом раніше восьмої години ранку буде складним, а вже після восьмої енергії зміняться. Додасться оптимізму, бажання свободи, пізнання світу, вивчення нового та навчання інших. Вранці приплив енергії, класна взаємодія з чоловіками. Якщо шукаєте взаємовигідну співпрацю, то це якраз сприятливий момент її запропонувати, подбавши про те, щоб людині чи людям було корисно. Ближче до вечора відчуватиметься брак часу, якісь обмеження не дозволять розвернутися на повну. Проте для структуризації хаосу час саме той. Можна закликати на допомогу тих, хто вміє це робити від природи, наприклад, Козерога. Можливо, вас попросять це зробити, наприклад, начальство. Місяць наближається до опозиції до Сонця, отже, завтра повня. Звертайте увагу на все, що відбуватиметься сьогодні та завтра, нам щось покажуть, щось важливе для нашого розуміння. Що саме, я розповідаю в своєму закритому телеграм-каналі «Музика сфер». Тож пишіть в директ, щоб дізнатися умови приєднання і бути в курсі всіх небесних справ. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, я запрошую на індивідуальні консультації або в мою систему Астросупровід. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день і не тільки. За подробицями звертайтеся в приватні повідомлення. Дякую вам за увагу, за активність, за підтримку. Зустрінемось завтра.